Рецепт ароматної грибної юшки з сушених білих грибів, котру традиційно готуємо до святої вечері. Для приготування потрібно від тридцяти до п'ятдесяти сушених білих грибів, цибуля, морква, картопля, спеції та зелень. Така грибна юшка готується буквально максимум за сорок хвилин, якщо попередньо ви замочили вже гриби. У мене тридцять грамів сушених білих грибів, котрі я готувала сама. Вони у мене чистенькі, біленькі і навіть промивати не потрібно. Я їх заливаю одною літрою води кімнатної температури, навіть ледь тепленькою. Достатньо тридцять-сорок хвилин для того, щоб гриби розм'якли. Я їх ще потримаю трішки в водичці, тим часом нарізала одну цибулю велику, дві моркви маленьких і три середніх картоплини. Зараз вийму гриби із водички, а юшку проціджу, вилию назад в каструлю і поставлю на вогонь, щоб вона мені повільно грілась. Якщо у вас сушені гриби не такі чисті, то їх попередньо потрібно замочити в холодній воді на двадцять хвилин, потім промити добре і вже потім замочити у воді кімнатної температури. І вже чисту юшку використовувати для приготування супу. Якщо я готую пісні супи, то відразу до каструлі вливаю невелику кількість олії. Обсмажую трішки цибульку, скоріше я її пасирую до прозорого кольору, додаю моркву. І продовжую пасирувати ще приблизно дві хвилини на досить такому середньому вогні. Додаю відціджені гриби, суху або свіжу зелень. Пасирую ще приблизно хвилинки дві для того, щоб поєднати добре всі аромати цибулі, моркви, грибів. Сюди ж всипаю відразу картоплю і вливаю невелику кількість юшки, щоб не пригоряло мені знизу. Кидаю один лавровий листочок та перець. По декілька горошин чорного та духмяного. Доливаю грибної юшки так, щоб вона накривала мені всі овочі та гриби. Коригую сіль, накриваю кришкою і готую хвилин десять-п'ятнадцять на маленькому вогні. Ось такий насичений бульйончик в цій юшці. В окремій каструльці під рукою у мене завжди гаряча юшка, бо доливати холодної води сюди не можна. Гаряча грибна юшка або гаряча вода з чайника, котрі я поступово доливаю сюди в каструлю і продовжую готувати суп. Зараз я долию гарячої води із чайника, в мене ще залишається грибна юшка, але я її використаю для приготування борошняної заправки.
Таким чином вона буде дуже навариста і ви можете скуштувати цей бульйончик на смак, він має бути досить насиченим, а не занадто рідким. тридцять хвилин достатньо, щоб зварилась морква і гриби. Трішки зелені і суп готовий, враховуючи попередніх десять хвилин пасерування овочів. Це якщо бажаєте таку легеньку ароматну грибну юшку. А хто любить, то можна відразу приготувати борошняну заправку, влити до цього супчику, в кінці додати вичавлений зубчик часника і буде ароматний такий густий насичений суп. Ви можете приготувати борошняну заправку так, як звикли. Я ж її готую за методом приготування соусу бешамель, тільки замість вершкового масла вливаю п'ятдесят мілілітрів олії, включаю вогонь під сковорідкою і поступово досипаю п'ятдесят грамів борошна. Розмішую борошно із олією, а потім починаю доливати грибну юшку з каструльки, котра в мене залишилась. Розмішую все це до однорідності, а потім виливаю в суп. Внизу в описі під відео я дам посилання на приготування густої борошняної заправки, там я готую пісну підливу до святої вечері. І ви зможете переглянути покроково, як приготувати таку смачну, густу, ароматну борошняну заправку на грибній юшці. Вичавлений часник, зубчик або два я даю до грибної юшки, коли вже виключила вогонь під каструлею. Даю часничок і накриваю кришкою, щоб настоялось. Ну ось буквально за сорок хвилин ароматна, смачна пісна грибна юшка до святої вечері. У двох варіантах, бо, наприклад, діти не завжди дуже люблять підбиту борошном юшку. Тому готуйте на свій смак з часничком чи без. А я щиро дякую за перегляд відео. Запрошую підписуватись та ставати спонсорами цього каналу, звичайно, за бажанням та можливостями. Нехай смакує!